Всемогучий Боже, Ти є щит і меч, та найсильніша в світі зброя. В Тебе можливостей без меж, на все Твоя Господня воля. Дивлячись із висоти небес, бачиш все, мов на долоні, і те, як Україна несе хрест, в сльозах, терпіннях, в крові та болі. Ти бачив людей тих очі, що в одну мить усе втрачали. Перелякані серця дитячі в них на очах мамів вбивали. Скільки загинуло дітей, які б росли, творили, будували, у них багато було мрій, але їх просто розстріляли. Чуєш молитви матерів, сини яких на полі бою, розпач чий син ангелом злетів, вже не повернеться ніколи, полонених, ранених та тих бійців, що просто безвісті пропали, стареньких, хворих інвалідів та страх в підвалах місяцями, варварство, нелюдські вчинки тих, що прийшли, щоб визволяти, але з наміренням таким вбивати, нищити та руйнувати. Всі думки і кожен крок ти, Боже, все на світі знаєш. Від кожного маленький внесок ти так навернення чекаєш. В Писанні сказано є те, що ти, Отець всемилостивий. Щиро просим, Господи, прости, не карай в гніві та помилуй. Країну нашу ти полюбив сильно так, як свого сина, щоб світ побачив, зрозумів, яка велична твоя сила. Після страждань, терпінь важких буде відродження, теж воскресіння. Благаємо Всевишнього, зійшли, нехай зійде твоє спасіння.